Доброго дня, шановні мої глядачі! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Нарешті у нас погода, закінчилися зливи, дощі, і терміново потрібно зробити профілактику різних захворювань, а також і шкідників, а ще трішки підживити наші рослини, тому що ці проливні дощі, зливи вимили дуже багато поживних речовин, і нам треба трішки піддержати наші рослини. Тож, будемо обробляти. Наразі я буду обробляти першими всі томати. Беру сульфат магнія, він підвищить врожайність, дасть гарний імунітет і також впливає і на смак наших плодів. Тут 20 грамів, а ми будемо обробляти ще ридомілом. І оця упаковка на 5 літрів води. Тобто ми візьмемо пів пачечки сульфату магнія, бо будемо розводити на 5 літрів води. 10 грамів нам треба сульфата магнія і 25 грамів ридоміла. Будемо обробляти від фітофтори, щоб наші помідорки не захворіли і гарно нам дали плоди. Також буду додавати обов'язково ліпосам, це біоприлипач. І від шкідників буду додавати отакий препарат. Ось о, інсектицид, акарицид новий. Ось, B59 від шкідників. Отаку бакову суміш роблю на 5 літрів і буду оприскувати томати. Насипала сюди препарати і буду заливати 5 літрів водички. Чайну ложку ліпосама розбавляємо, розчиняємо спочатку його окремо до розчинення у водички.
Прилипач для того, щоб подовше наші препарати були на рослинці. Якщо раптом якийсь дощик або вранці дуже сильна роса, то щоб наші препарати подовше зацепилися на наші рослинки і подовше діяли. Всі ці препарати гарно розчиняються. Ковшик літровий, тобто 5 ковшиків я вливаю. Вмикаємо наш оприскувач і перемішуємо гарну суміш. Суміш наша готова. Бакову суміш ми зробили. Ридоміл, сульфат магнія і Б59. Тобто ми будемо обробляти наші томати від шкідників і фунгіцидом від різних гнилій, плямистостей, а також від фітофторозу. І сульфат магнія допоможе нашим рослинкам гарно зав'язувати плоди, а також він важливий і для не тільки зав'язування плодів, а ще й який буде смак у наших плодів. Тож починаємо обробляти. Гарно з усіх сторін, не шкодіємо препарату, гарненько всі стараємось стебла, листочки, все обробляти на наших томатах. Так, закінчився наш розчин. Будемо робити ще одну порцію і продовжувати оприскувати томати. Зробила новий розчин і буду бризати далі свої томати. Будемо обробляти інші томати, які у нас є.
Це томати, які я набагато пізніше висаджувала. Ну, вони тут такі невеличкі. Вони будуть трохи пізніші. Так. Ну і тут також. Гарно обробляємо томати і землю коло них. Бо шкідники, а також пори різних захворювань знаходяться в ґрунті. Там у мене трішки томати замульчовані, а тут мені вже не вистачило мульчі. Перець також обробимо, ми його ще не вживаємо. Так, вистачило нам розчину обробити наші томати, обробити нашу тепличку. От. Тобто ми зробили обробку. Через 10 днів потрібно повторити. Перший раз я обробляла препаратом Квадріс. Тепер я обробила препарат Ридоміл Голд, додала туди сульфат магнію, а також препарат B59 від шкідників і прилипач. Отака була у нас обробка сьогодні. Тому що терміново треба було обробити. Сроки всі пройшли, треба було через 10 днів робити обробку, але я її не зробила, бо у нас були сильні зливи, дощі, була погана погода, і це нічого б не дало, якби ми його обробили. Тому що треба хоча б двоє-троє суток, щоб препарат гарно пройшов у рослину і почав діяти. І не було такої змоги. Хочу трішки вам показати свій городик. Ось такі вже перці у мене гіркі, як ви можете бачити. Їх зав'язалось доволі багато, і вони вже отакі великі. От такі великі. От. На кожному кущу, як ви можете бачити, дуже гарний урожай. І ще дуже багато квіток. Тобто вони ще в'яжуться.
Ось такий он гіркий перець. Весь кущик от, у перцях. А це ось інший сорт. От такий маленький. Ось такі, от будуть червоненькі, отакі перчики. От. Також їх дуже багато. От. Ну, а це буде ще інший сорт, поки тільки починає квітувати. Це наші величезні кущі кабачків. Збираємо постійно, вони в'яжуться. Вон, не вспіла, вон, дивіться, які вже величезні. Треба кожного дня ходити вибирати. Один день не вибрав і вже дуже багато великих кабачків. Те ж саме тут скрізь патисони. Вон такі патисони. Ось, дивіться, повно. Це наша така цукрова кукурузка. Уже в'яжеться, скоро будемо смакувати. Я вам хочу сказати, що ми дуже-дуже пізно садили свій город. Я казала, що у нас вертаються морози, тому ми запізно садимо свій город, десь в середині травня, а то й пізніше. Ось отакі вже у мене кавунчики нав'язалися. Тут 4 сорта в мене. От. Є кавунці, тобто вже ми будемо з кавунами. Один кущик дині мені хтось під'їв коріннячко і прийшлось його, ну, він загинув. Тобто осталось тільки 3 кущика. От такі ось одиньки. Вже також ще трохи і будемо. І ще он в'яжуться. Я їх не пасинкувала, хоча казала, що буду, ну, була негода і були другі справи. Ось такі диньки, їх багаченько, нам хватить. Ось дивіться, їх прям багато. Вони прям такими кучками ще маленькі в'яжуться. Це картопля, яка посаджена 2 неділі тому, вже підгорнута. Можете бачити, як у нас йшла вода, такими злива така, наче з відра. От. То наша така картопелька. Це ось у нас таке дуже гарне поле соняшника. Ось така краса.
Вечір. А, да, я не сказала, всі обробки ми робимо або рано вранці, або пізно ввечері. Зараз уже майже 9 година вечора, і я робила обробку своїх томатів. Це наша квасолька. Ну, така ось густенька вже переплітається. Вся вже. І стручечки, і цвіт, все є. От. Це наші бурячки, гарненькі, вже можна рвати. Трошки не справляюся я із своїми бур'янами. То я їх борю, то вони мене. Це хочу вам показати мої живці хризантеми. Прижилися і ростуть. Які трохи кращі, які трохи не дуже. Видно, як який сорт. Хризантема росте. Це ґрунтові огірки. Якщо в теплиці, то з розсади, то тут на сітці це ґрунтові огірки. Також вже з огірками вже збираємо. Люди вже <laughs> понакрутювали і забулися за них, а у мене тільки починаються, тому що я дуже пізно їх саджала. Я їх саджала вже на початку липня. От у мене вже також є огірочки. Я їх визбирала, то тут тільки малесенькі. Вечором пройшлася, ось де-не-де ще залишилися більшенькі, а то тільки маленькі, бо я збираю маленькі огірочки, не допускаю, щоб вони росли великі. Також починають хворіти, то їх треба також обробляти. Ну, вже сьогодні я їх не буду обробляти, буду обробляти завтра. От. Ну, от такі помідорчики, які ми тільки що обробили. Помідори гарні, ростуть, деякі вже біліють, тобто вони вже будуть скоро спіти. Це садова жемчужина, розовенькі, малесенькі такі черики. От, як ви можете бачити, на всіх кущах багато помідорок, маленьких, більших.
Гарні такі зав'язі. Вон. Всі помідорки із плодами. І ще цвітуть, і ще в'яжуть. Ось дивіться. Як ви можете бачити, у мене помідори як пальми. Знизу обірвані всі листя і всі пасинки до первої кісті. Повністю все прибрано для того, щоб помідори не захворіли. І тут трішечки є мульчі. Ну, скільки вистачило. Отак. Цвітуть нагідки, календула. От кругом є помідори. І який сорт, в кого великі помідори, в кого маленькі помідори, є воно рябенькі помідори. От. Є вже отакі великі помідори. От. А ось зараз вам покажу. Один кущ помідора захворів на фітофтору. Ми не шкодуємо, беремо, вириваємо цей кущ, тому що вже все, він уже хворий. Панькатись і лікувати ми його не будемо. Ми його забираємо повністю з гряди, з городу, щоб інші помідори од нього не хворіли. Отак. Оце фітофтороз. Отаке ось листя. От. Бачите? Ось. І ось вже хворий томат. Його вже нічого не спасе. Панькатися з ним не потрібно. Його треба вирвати і утилізувати, щоб інші томати не захворіли. Так що всім зичу гарних врожаїв. Не забувайте обов'язково обробляти свої томати. Якщо хтось скаже, що це хімія, то читайте. Зараз можна про будь-який препарат прочитати все. Там цей препарат на протязі 14 днів він виводиться повністю і не буде шкодити. Ось така тепличка. Тут ось томати зріють. Спілі помідори я вже позбирала. Оце жовті, оце червоні. Тобто вони ще будуть зріти. Тобто я їх почну збирати через 2 неділі.
Отак виглядають баклажани. Ну, це мій урожай цибульки. Цибуля в цьому році дуже велика. Я таку не дуже люблю, але є і менша. Ця велика піде на салати, на заготовку, а та буде стояти на зиму. От такий зимовий часник. Перці вже також вже великі. Ось. От такі. Якщо треба там в салат чи до борщу, то можна рвати. Але я їх обробила тільки що разом з томатом. Тобто 14 днів ми їх збирати також не будемо. Тут ось мої огірочки, які я щодня збираю. Щодня збираю огірочки. Плодоносять. Гібрид Еколь і Маша. Єсть. Також є помідори вже в тепличці. Недавно вам показувала, тут ще тільки цвіло все. Були малесенькі зав'язі, а вже поробилися томати. Отакі різні сорти, різні томати. Як ви бачите, зав'язі дуже гарні. Тобто при гарному догляді буде і врожай. Нам буде досталь. Де більше, де менше. Ну, я зробила висновки, що рослинам в теплиці набагато краще, як у ґрунті. Таки вони закриті від цих шквальних вітрів, від цієї, ось тут затіняйка, від сильної спеки. От. То ми не прогадали, що ми собі поставили теплицю. Тож, якщо у вас буде змога придбати теплицю або самим її построїти, побудувати, то раджу. Мені сподобалось. І поклали агроволокно, і немає бур'янів, і дуже зручно їх доглядати. І вони тут, звісно, почуваються набагато краще. От. От такі баклажани в ґрунті, також уже з зав'язями. От такі перці в ґрунті, також уже з перцями. От. Капусточка не дуже в мене. Ну, це ця менша, там воно он більша. Бо мій город без поливу. Ну, це дощі поляли вже. Так поляли, що ми боялися, що нічого не останеться на городі. Але, слава Богу, все вижило, все гарне. Всьому досталося багатенько вологи, тож надіємось на гарний врожай. Ну, деякий врожай ми вже позбирали або збираємо. Ну що, мої дорогі глядачі, якщо вам було корисно, цікаво, то ставте, будь ласка, вподобайки. Підписуйтесь на мій канал.
Будемо разом з вами вирощувати свої врожаї. Всім кажу до побачення, всім бажаю успіхів, здоров'я і миру. Дякуємо нашим захисникам за те, що ми можемо жити і працювати. На все добре, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. До побачення!